Доброго дня, наші дорогі глядачі. Я зараз сьогодні в себе вдома, сьогодні неділя, і сьогодні завітала до мене в гості мій друг, капела, колега по виступам Олена Сергіївна Зарицька.
Ну, Андрій, ти мене дуже порадував позавчора. Я отримала пісню твою. Я її прослухала кілька разів. Розкажи, будь ласка, як це так? Ти написав і слова, і музика твої. Що це за пісня? Розкажи, будь ласка.
Ой, це пісня, ну, ви знаєте, які події. Ну, може так, знаєте, закралась була така думка поїхати в Токмак, звідки родом моя дружина і моя теща, коли, ну, коли його деокупують, коли звільнять, і заспівати там під її хатою. Ну, я не знав, як, що, ну, і всі ж розуміємо, не знаємо, коли це буде, як це буде розміновано, все таке. Якось вже і залишив ту ідею був. Коли позавчора, коли позавчора по телеграму моя дружина Галина присилає з Бельгії мені відео, каже, от, от з таким, типу, взнаєш перехрестя. А це ще коли в дві тисячі восьмому році далекому ми їздили, ще я тоді на «Жигулях» їздив, і, і, і під'їжджали ми до Токмака, жили ми трохи за, якби біля міста, під'їжджали, ну, чого гріха таїти, їду, блимають фарами, стоять попереду ці даївці, даїшники, яких їх тоді ніхто не любив, чого гріха таїть. Ну і там на горі стояв знак, як це завжди було, ну і тоді мене спинили, ну але річ не в тім. Тут мені висилає, знову ж кажу, Галина, це відео з цим перехрестям, де на цьому ж перехресті то ситуація навпаки. Наші десь так, так, вже близько стоять, підбили їх аналогов нет. Я не знаю, там якось написано, якась абревіатура, я в них не розбираюсь. Ну, я скажу, що от, цей аналогов нет там підбили. І мене от щось зачепило. Ну, пісня буквально написалась за три хвилини. І я вже вам висилав, я вже, я вже поставив телефон, я не встиг її викласти на папер, я прямо на телефон її співав.
Гарна пісня. Чудеса. Це ти дійсно диво. І як вона народилась, і
От. І І сьогодні ми її пропонуємо вашій увазі. Сьогодні буде прем'єра на каналі ансамбль «Веселий обруч».
Я з задоволенням буду виконувати.
Піс- Пісня, слова і музика вашого покірного слуги Андрія Куца «Велике диво на землі». Десь тиха чуть, сопілка грає, чарує піснею без слів, а сонце золотом сіяє під цей чарівний ніжний спів, під цей сопілчин любий спів. Дай Боже нам долю щасливу, плекаємо старі малі, ми віримо, настане диво, велике диво на землі. Велике диво на землі. З боліт летять злі чорні хмари, на крилах півночі вітрів, вітрам на зло сопілка грає, жене геть хмари її спів, жене геть їх сопілки спів.
Дай Боже нам долю щасливу, плекаємо старі малі, ми віримо, настане диво, велике диво на землі. Велике диво на землі. Лай, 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 лай. Ми віримо, настане диво, велике диво на землі. Велике диво на землі.